Вітаємо усіх на нашому каналі. Динамо втрачає зіркового лідера. Стали відомі наступні суперники білосиніх. Хто це? Від якого захисника відмовились кияни? Кого ще з футболістів переглядали і переглядають? І які наступні матчі буде транслювати перший футбольний? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Київське «Динамо» зіграло свій черговий контрольний матч у Туреччині. Підопічні Шовковського помірялись силами з представником чемпіонату Косово, командою «Лапі». Друзі, ви колись чули такий клуб? У першому таймі Піхальонок на тридцять восьмій хвилині з пенальті відкриває рахунок один нуль. Перерва. У другому на початку Волошин подвоює перевагу «Динамо» п'ятдесят перша два нуль. Але Тахірі шістдесят дев'ята з пенальті і на вісімдесят восьмій знову Тахірі і знову пенальті в ворота «Динамо». Таким чином кияни не змогли перемогти цей Лапі. Нічия два два. На сімдесят шостій хвилині у динамівців на заміну вийшов Георгій Меперишвілі, який перебуває на перегляді. Цього сезону захисник Георгій провів за «Динамо Тбілісі» Ю дев'ятнадцять п'ятнадцять матчів і забив один гол. Він є капітаном «Динамо Тбілісі» Ю дев'ятнадцять. Цікаво, чи вразив Шовковського чи ні. Мабуть, ні. Але продовжуємо слідкувати. Нагадаю, київське «Динамо» у Туреччині продовжує готуватись до наступного матчу основного етапу Ліги Європи і продовження сезону на українській арені. Наразі відомо про три контрольні матчі, які підопічні Шовковського зіграють ще у Туреччині. Так, шостого лютого запланований матч проти Шкендії, це команда з Північної Македонії. А десятого лютого суперником має бути данський Есб'єрг. У розкладі контрольних матчів можливі зміни, тож слідкуємо за анонсами. За інформацією «Та то таке», «Динамо» відмовилося від захисника Богдана Слюбика. Клуб після перегляду гравця у контрольних зустрічах був готовий придбати футболіста, проте львів'яни хотіли отримати за Слюбика від трьох до п'яти мільйонів євро. Кияни не були готові на такі витрати, тож відпустили гравця. Крім того, наставник Олександр Шовковський не міг гарантувати Богдану хоча б п'ятдесятивідсоткової ігрової практики до кінця сезону, а на цьому саме наполягав Рух. Так що поки що Слюбика у «Динамо» не буде.
Нападник юнацької команди київського «Динамо» Владислав Герич отримав шанс показати себе на зборі основної команди. Гравець сподівається, що залишиться з першим складом на другу частину сезону української прем'єр-ліги. Ну що ж, подивимося. А ось південноафриканський центральний захисник Іме Окон, який перебуває на перегляді у київському «Динамо», цікавив німецький Магдебург. Нагадаю, що динамівці грали з Магдебургом. двадцятирічний футболіст, який зіграв у матчі між українською та німецькою командами, сподобався німецькому колективу, і вони хотіли забрати його навіть без перегляду. Але білосині відмовили. Вони продовжують переглядати гравця, і десь ще тиждень буде вирішуватися його доля. Нагадаю, що Іме Окон зіграв чотири матчі за київський клуб на зборах у Туреччині. Київське «Динамо» продовжує шукати підсилення позиції центрального захисника і вінгера, бажано правого. У «Динамо» зараз там можуть зіграти Денис Попов, Крістіан Біловар, Тарас Михавко і Максим Дячук. Мається на увазі на позиції центрбека. А ось правого вінгера зараз можуть закрити Ярмоленко і Волошин. Щодо нападника, то Владислав Ванат, Едуард Герреро та молодий Матвій Пономаренко нібито задовольняють і влаштовують киян, і більш нікого не потрібно. Друзі, а ви як вважаєте, на яку позицію київському «Динамо» потрібне підсилення? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. І про втрати київського «Динамо». Захисник Денис Попов незабаром може опинитися у турецькій суперлізі. Трабзонспор вже тиждень веде переговори з «Динамо». Після придбання нападника донецького «Шахтаря» Данила Сікана та переговорів із гірниками щодо трансферу вінгера Олександра Зубкова, бордово-сині ще й хочуть двадцятип'ятирічного динамівця, що ще не забагато українців може бути в Трабзонспорі. Друзі, як ви до цього ставитеся? І чи потрібно Дениса Попова відпускати, якщо заплатять гроші? У четвер, двадцять третього січня, інтернет вибухнув інформацію про те, що білосині близькі до продажу свого ключового гравця. Мова йшла про основного воротаря київського «Динамо» Георгія Бущана, про те, що його хоче бачити у себе аравійський клуб «Аль-Шабаб». На день п'ятниці, двадцять четвертого січня, офіційного підтвердження від «Динамо» про перехід ще не було. Є інформація, що у Саудівській Аравії при переході потрібен дозвіл від певних інстанцій на державному рівні, тож все має вирішитися найближчим часом.
Нагадаю, що у Бущана, до речі, контракт з київським «Динамо» до липня дві тисячі двадцять шостого року. Як будуть розгортатися події далі, слідкуємо. Друзі, а ви як вважаєте, наскільки це буде втрата для київського «Динамо», якщо все ж таки Бущан піде? Чи, можливо, реально Бущан своєю самовідданою грою за київський клуб заслужив наприкінці своєї кар'єри пограти за багатий клуб і заробити гроші? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз. До речі, про конкурентів Бущана на шляху до Аравії. Ньюкасл нібито не хоче продавати Мартіна Дубравку в Аль-Шабаб. Мартін Дубравка зацікавив Аль-Шабаб, і вони продовжують за ним слідкувати. Але англійський клуб готує нову пропозицію для воротаря і хоче залишити його в Ньюкаслі. Саудівський клуб зберігає інтерес до словака після того, як запасні варіанти, а це екс-гравець мадридського Реала та французького Пе Ес Же Кейлор Навас та Одіссеас Влаходімос, який виступав за Бенфіку і Ноттінгем Форест, не приєдналися до клубу. Тож Аль-Шабаб хоче змінити воротаря. Зараз цей Аль-Шабаб посідає шосте місце у турнірній таблиці чемпіонату Саудівської Аравії. І зараз там грають такі зірки, як Джакомо Бонавентура та Янік Караско. Ну а хто ж тоді залишиться з воротарів у київському «Динамо», якщо Бущан піде? Є Руслан Нещерет, йому двадцять три роки. У цьому сезоні в українській прем'єр-лізі він зіграв всього-навсього один матч і два матчі у Лізі Європи. Пам'ятаємо, як Нещерет вийшов в основі київського «Динамо» у матчах з Ромою і Галатасараєм. Тож, можливо, саме його вже і награють. Поїхали далі по заявці «Динамо». Валентин Моргун, двадцять три роки, колишній воротар молодіжної збірної України. Правда, там він зіграв всього-навсього один матч. В офіційних зустрічах за київське «Динамо» один у цьому сезоні не грав. Грає інколи на зборах «Динамо» у Туреччині. Є ще Денис Ігнатенко, двадцять два роки, без ігрової практики. Молодий Суркіс, воротар, дев'ятнадцять років, грає регулярно за «Динамо» Ю дев'ятнадцять. Ну і ще молоді хлопці-воротарі. Далі, друзі, коротко про найближчі трансляції на каналі «Перший футбольний». У суботу, двадцять п'ятого січня, плануємо матч чемпіонату Іспанії Вальядолід Реал Мадрид. У вечірньому ефірі після двадцять першої години. Приходьте, вболівальників Реала у нас достатньо. Ну а в неділю, двадцять шостого січня, чемпіонат Італії Удінезе Рома. Після невдалого матчу Вовків у Лізі Європи будемо вболівати за Артема Довбика. Матч гостевий в Удіне. Після п'ятнадцятої години на першому футбольному Удінезе Рома. Запрошуємо на наші трансляції на каналі Перший футбольної компанії майже двохсоттисячної команди підписників, вболівальників нашого каналу. Приходьте і ви.
Анонси всіх трансляцій каналу ви знайдете у розділі «Дописи» на ютуб-каналі «Перший футбольний», а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Приєднуйтеся і поширюйте наші анонси, наші трансляції, щоб нас було ще більше у нашій прекрасній компанії. І на цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Хто ще не відзначив, будь ласочка, підніміть великий палець догори прямо зараз. Для каналу це дуже важливо. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Будемо раді вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.